В Європі ж теж немає однієї якоїсь версії, є різні течії. Грубше кажучи, наприклад, симпатики B L M, вони дуже сильно схожі на українських представників постколоніальних студій. Знов таки, в цьому сенсі ті, хто за спрощення, за знищення культурних пам'яток і спрощене уявлення про минуле, вони можуть апелювати, що от дивіться ж, на Заході подібне відбувалося там в двадцять першому, в двадцятому, точніше, році, там, в двадцять першому році, тобто хвиля, які там знесення пам'ятників, стирання якихось історичних діячів, там як расистів і тому подібні речі. Тобто ця модель, вона має так само на Заході своїх прихильників, і, на жаль, саме цю модель вирішили якби втілювати. Є й інші, тобто, ну, я вже наводив ці приклади, що навіть в найбільш там лівих американських вузах е, е, серйозні дослідники не відкидають е, значення імперської спадщини, в тому числі там для розбудови демократії там, і культури, і так далі, і так далі. Це, ну, прямо от те, що я чув своїми власними вухами, тобто буквально від одного з там серйозних дослідників, американських, причому лівих дослідників. Але якщо брати такий курс, то, звісно, поступово це буде навіть і в них вести до спрощення. І на Заході зараз різні версії історії. Я, наприклад, там, по роботі цікавився американською історією недавно, і я побачив просто книги, які з діаметрально протилежними підходами до американської історії, просто от прямо протилежними. Тобто, грубше кажучи, якась там народна історія С Ш А, це буде одна історія, там патріотична історія С Ш А, це буде прямо протилежна історія. І обидві ідеологічно забарвлені. Е, ну, з моєї точки зору, чим більше історія є нюансована, чим більше вона може різні складні елементи поєднувати, тим ближче вона до реальності, тим є вона дійсно цікавіша і може щось нам цікаве дати. Чорно-білі історії, ну, це такі речі, направду.